Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий записав звернення з Хрещатику емоційно. Слухайте.
Хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді, 3-й БА, 9-та рота. Наші командири Мацелко Юрій Богданович, Матусевич Андрій, це майор нашого бату, і вище командування, вони нас систематично і цілеспрямовано зливають. Що це означає? Що це вони нас посилають постійно на безглузду смерть. Наші хлопці гинуть просто так. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб вони числилися так безвісті пропавшими. Це правда, да. А цих 3 місяці вважаються, що вони безвісті пропавшими, на них іде фінансування там, зарплати і премії, а потім наступає час, і оцей термін зменшується, вони потім начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера.
В той же час ще один військовий Ростішевський Сергій Роха написав наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Twitter, і телефони їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмовіків або про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. От такі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони й просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Піхота – це честь. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.